Сьогодні Всесвітній день туризму. Напередодні в столиці відбувся круглий стіл «Київ. Туристичне майбутнє». За даними німецької організації GIZ, три чверті туристів, які побували в Києві, хочуть відвідати його знов. Сильними сторонами столиці назвали архітектуру, зелені зони, гостинність жителів і можливість онлайн-бронювання відпочинку. А от над розвитком туристичної інфраструктури треба попрацювати. Наприклад, облаштувати парковки екскурсійного транспорту. Олександр Мазурчак запевнив, що до кінця року схеми туристичних зупинок будуть розроблені. Постараються вирішити і проблему зависоких цін у столичних готелях.
У нас не вистачає і бюджетного сегменту, тому що туристи є різні, і багатьох цікавить три двозірки, щоб дешево відпочити.
У нас на сегодня в Киеве отмечается одна из наиболее высоких цен за гостиничный номер в Европе. Считается бюджетной гостиницей, сегмент экономи. Вот у них стоимость более $100 в сутки.
Власник готелю старається тримати ціну вищу, ніж він може на сьогоднішній момент дати послугу тої якості. Ми будемо лобірувати інтереси міста перед державними органами з точки зору заходу сюди дешевих компаній.